Сьогодні перший день після відпустки.
Це, типу, Ютуб — це як родина, це як моє дитя, і, типу, я... <laughs> Що? Він навіть не встав!
Баді!
Дуже психологічно тяжко. Ще те, що такий якийсь переломний момент, я не знаю.
Всім привітики! Напевно, це новий влог. І сьогодні перший день після відпустки. Йдемо на роботу. Сон був такий. Все рівно в голові думалося про те, що на роботу, все рівно вже нормально якось не спалося. Ого, тут одлига. Уже, напевно, з годин 5 або з півп'ятого, ні, напевно, з півп'ятого, я вже такий сон у мене був, лежала і ждала будильника. Їдемо сьогодні вдвох на роботу, бо вихідні дівчата. Не хочеться. Але, ну, треба, скільки ж можна відпочивати. Де Коля дівся, цікаво? Певно, по цигарки пішов. Отпуск так швидесенько пройшов. Аж не віриться, <laughs> що вже треба знову чекати відпустки. А наступна відпустка в нас аж у серпні. Аж у серпні і тільки тиждень. А потім у вересні 2 тижні. Ой. <laughs> Що? Він навіть не встав.
Баді! Це що за новость?
Він навіть не вставав.
Вставай! Вставай! Що? Що, мій маленький?
І все рівно біжить до Колі.
Спав, да? Спав, кабанчик мій. Спав?
А до мене, зай, будеш бігти?
Спав? Спав, да? Спав, мій маленький, да? Спав. Виспався чи ні?
Зай, а до мене, а до мене, а до мене, баді.
Баді. Виспався, мій маленький.
Коль, ну пусти, хай до мене.
Йопта така. Да я що, я не держу його?
А до мене, баді. Баді, йди до мами. Іди до мами. І все? І все одно до Колі.
Що? Що? Що, пісунчик?
Помадку заховай.
Сюда сховай, бля.
Що, побіг, побіг. Так, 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 що тут, що тут, що тут?
Я до вас з дуже цікавою розмовою.
Сьогодні перший день, коли я вийшла до роботи після відпустки. І це складний день психологічно, бо не хочеться, бо привикла відпочивати, знімати YouTube, монтувати і не робити фізичної роботи. Дуже психологічно тяжко ще те, що вчора я стала на ваги, і я трішки підофігіла від того, наскільки мій розгульний образ життя тягне мене знову до тієї самої початкової ваги. Цілий день роздумую, бо і вчора зробила відео, зважила, зробила заміри, але маю дуже тяжку дилему, бо не знаю, чи говорити про це в інстаграм. З вами ділюся, я не знаю чому. От у мене на YouTube більша аудиторія, то в 2 рази більша, да? А от я не знаю чому, от для мене, типу, YouTube – це як родина, це як моє дитя, і, типу, я відверта, все, і мені не соромно говорити про те, що я там поправилася. От останнього разу, що я ставала на ваги. Мені не соромно сказати, що моя вага зараз 68 кілограм. Мені не соромно за це, бо і коли я то все їла, я розуміла ісход цих всіх событій. Ну і плюс я розумію, типу, що останні 2 дні, коли я приїхала додому, ми їли солону рибу і пили пиво, і я розумію, що просипалася я постійно отака. Тому, в принципі, я не парюся, бо я знаю, що я скину цю вагу, бо я знову беруся за себе. Нарешті настав той час, але не хочеться, це факт, не хочеться, бо жрати краще, чим тримати себе в руках, хоча самопочуття у мене ліпше, коли я харчуюся правильно. Але я не знаю, чи говорити про це в Інстаграм. Бо чомусь у мене така відповідальність. Я робила свій перший марафон, де скинула 5 кілограм за 3 тижні майже. Я робила другий марафон, і я його не доробила, до кінця не довела. І тому тепер я думаю, чи не подумають мої люди, які мене дивляться, там 100 людей, <laughs> грубо говоря, типу, а, опять худне, опять своїм ЛР, коктейлями. От не знаю чому. Можливо, ще я так думаю із-за того, що Ці виходні, коли я повернулася додому, я цілий час працювала в інтернеті. Я шукаю собі людей в команду, до речі, до вас теж скажу, можливо, хтось хоче. У мене дві активних дівчинки в команді і мій тато, але тато зробив підписку заради знижки. Я шукаю собі людей в команду, я хочу розвиватися. І ще у мене такий переломний момент, бо це інстаграм, всі люди, які в мене є, там 400 з чим-то, 500 людей, я практично кожному писала, типу, привітики, давай до мене в команду. Люди не хочуть. Я розумію їх, бо ну, це діло кожного, ніхто нікого не змушує ні до чого. Я розумію, що це не я щось втрачаю, а люди втрачають можливість заробляти гроші мережевим бізнесом. І, типу, у мене такий якийсь переломний момент, я не знаю, чи це мене просто розбило, чи це я просто після того, що в Україні скільки робила відео, теж не відпочила. Розумієте, хтось може сказати, була в відпустці, не відпочила. На YouTube виходили відео кожного дня практично по годині, типу 40 хвилин година. Змонтувати одне відео 40 хвилин або годину, ну це як мінімум в 2 рази більше часу. Тобто, типу, в сумі десь 2 часа, ну, а якщо там відео було, коли ми з Танею ходили в кафе, то й більше, бо, типу, я парилась за те, щоб мені авторські права не дали на мої відео. Ой, ну, в общем, не відпочила, може, вигоріла. Ну і приїхала додому, я мусила вдома працювати, типу, шукаючи собі в команду людей. Не мала на це часу, приїхала додому, знайшла час, писала людям. І може це мене теж вибило з колії, бо я надіялася, що із тих людей, що я маю в Інстаграм, що одна-дві людини ще приєднаються до мене. Але, на жаль, хтось не відповів, хтось не захотів, це кожного право, ніхто, ще раз повторю, ні до чого не змушує, але це мене трішки вибило із колії. І я ще думаю про те, що я хотіла ліпший результат, чим я мала в минулому місяці, тому що і зараз я такий самий результат, як в минулому місяці маю, тільки продажі у мене менші. До речі, завдяки своїй команді. Такий у мене результат, бо свій оборот в цьому місяці у мене не дуже великий. Що я хочу сказати? Що це мене трішечки підбило, бо я думала, що якось воно піде.
Всіх обдзвонила, описала, і я почала думати, блін, можливо, мені це не потрібно, можливо, то, можливо, там то. Запуталась. Хоча я відчуваю, що це моя справа. Мені подобається, ну, мені подобається, що дуже круті перспективи, дуже великі можливості. Я дивлюся в чаті дівчата, які, ну, заробляють сумасшедші гроші, такі, наприклад, як я, не заробляю на роботі, і я розумію, що я хочу так само. Я розумію, що, наприклад, дівчата, які заробляють, типу, в 2 рази чи в 3 рази більше, чим я на роботі, я розумію, що вони до цього йшли і були теж такі переломні моменти. І я розумію, що в цьому бізнесі не кожен дойде до кінця. Але от такий у мене якийсь моментик стався. У грудні, до речі, в мене теж були такі моментики, коли я от щось роблю, роблю, сторіс роблю, і мені ніхто не пише, типу, що хотів би щось там купити в мене, чи цікаво, хотів би стати партнером. І я така, капець, ну все, типу, зря. І тут я заходжу в інстаграм, і мені повідомлення, типу, привітики, хотіла би замовити. Я така, ну клас, ну не зря, не зря працюю. Потім, типу, щось там, щось там, потім пише, привіт, цікава продукція, хотіла би замовити. Я така, клас, не зря працюю. І так само, типу, я комусь запропонувала, хтось пише мені там, типу, так як, ну, наприклад, моя партнерка Ірка в команді, та, що моя дівчинка. Вона теж, я їй пишу, вона, ну, типу, треба подумати. Потім я їй пишу, вона мені пише, привіт, як реєструватися будемо. Я така, ну, клас, не даремно працюю. Тобто якісь були потрошечку ниточки, да? А зараз я кому не напишу, типу, привітики, давай до мене в команду, будемо розвиватися, класний мережевий бізнес, є над чим старатися. Хтось пише, немає часу, нема над чим, нема що. І я така думаю, капець, припливли. Тому, якщо хтось із вас є, хто хотів би працювати так, як я, в мережевому бізнесі, в бізнесі без вкладень, а реально без вкладень, бо по факту ви вкладаєте гроші в здоров'я, замовляєте якісь вітамінки, шампунь, крем, типу тим, що ви користуєтесь кожного дня. І, в принципі, можете зареєструватися, щоб мати скидочку 28%, або стати партнером і збирати собі команду так, як я, і розвиватися. І те, що хтось може зараз написати, що я вам плачуся. <coughs> Правда, багато хто, напевно, хоче так написати, що типу, ой, я не хочу, тому що, типу, таке, а вдруг оце зо мною таке буде, я буду переживати. Люди, У яких є бізнес або які працюють на любій роботі. Скажіть, у вас немає таких моментів, що ви хочете звільнитися, що у вас переломні якісь моменти, або коли в бізнесі якась там криза, щось пішло не так, або день не той, у вас якісь, <laughs> ну, самі мінуси, от, типу, вам не йде нічого назустріч. Знаєте, бувають такі дні, що воно ляп-ляп-ляп, і, ну, типу, класно, все склалося. А тут така ситуація, що я 2 дні пишу, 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 а воно ніфіга. Але я не вішаю носа, бо треба старатися, треба розвиватися, треба шукати, бо безвихідних ситуацій немає, треба себе підбадьорювати, треба не зажиратися, <laughs> бо воно все смачненьке в Україні. І я приїхала тут, а теж багато кілограм наїла. Лежали, нічого не робили, відпочивали, тому тепер працюємо, худнемо, розвиваємося. Дівчатка і хлопці, до речі, багато хлопців у нас в компанії є теж. Запрошую до себе в команду. Кому цікаво, пишіть до мене в інстаграм. Хто хоче подивитися, як я працюю, теж заходьте в інстаграм. До речі, дуже велика вдячність у мене до мережевого і взагалі до компанії LR через те, що я почала вести свій інстаграм. А це зараз дуже важливо, до речі. Голова кипить. Ще у мене з Ютубом, так як я маю зараз 1000 підписників, я там мушу щось там позаповнювати, купу всього в своїй студії, дані свої, платіжні картки поводити. Я вчора розбиралася цілий вечір і я не розібралася. У мене голова кипить. Ой, навалилося, все навалилося. <clears throat> Не хочеться забивати, хочеться йти далі. Тому якось так. Хотіла поділитися тим, чим я живу сьогодні, якими своїми хвилюваннями. А вони є. Працювати не хочеться. <laughs> Не знаю, взагалі не знаю. Після таких отаких хвилин, знаєте, хочеться звільнитися, хочеться. Тяжко. Бо сьогодні тяжко. Все, мій стан на сьогодні. Мій стан на сьогодні <clears throat> такий. Але нічого. І знаєте, як кажуть, за чорною полосою завжди йде біла, і чорна полоса не може длитися так багато. З іншої сторони, мене підбадьорює, наприклад, вчора Ютуб. Я була розкисша, і тут На Ютубі 1000. І я дуже вдячна. І я надіюся, що тим людям, які до мене приєдналися за той тиждень, що я була вдома, я надіюся, що вам не буде скучно зі мною. І як я казала спочатку, що далі цікавіше. Тому я буду займатися справами в інтернеті. У мене ще Zoom через 1,5 години робочий. А зараз хочу помонтувати. У мене, напевно, розмовний влог вийшов. Я не знаю, як це назвати. Вигорання, надіюся, що туди-сюди і все стане на норму. Буде якась і підтримка з бізнесу, і взагалі. Опускати руки не буду. Хоча такі сьогодні думки теж були. Але я зрозуміла, що це не добрі думки. Кому цікава тема мережевого бізнесу, я готова вам розповідати, готова з вами ділитися. Я буду вашим наставником, буду допомагати. Той, хто стане партнером LR, по-перше, буде мати круту, якісну продукцію з німців для здоров'я. Це раз. По-друге, буде мати підтримку, чати робочі, підтримку від команди. Ви не залишаєтесь без інформації. Вся інформація є, навчання круте, про продукти, як працює мережевий, як розвивати цей бізнес і так далі. Крута компанія. Компанія працює з 29 країнами світу, тому є над чим працювати. Хлопці мої прийшли додому. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайки, напишіть коментар. Напишіть, чи у вас було таке щось на роботі на рахунок того, що ви не хочете працювати там, або у вас якесь вигорання, або щось такого. <laughs> Привіт!
Що?
<laughs> Ой, якось так. Тому трішки запуталась з інстаграмом. Можливо, треба бути щирим. І все. Ну, з ким не буває. Хто не помилявся, хто не набирав кілограми. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних влогах.